Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні відео розпочинаю із приємностей. Отримала ось таку посилочку. Ця посилка мені прийшла від дівчат, від Наталії та Юлії. З їх магазинчику, магазину косметики та доглядових засобів, який називається Cometa. Так, сподіваюся, що сфокусувалась камера. Мені вже приємно пахне з коробочки. Я колись в них вже замовляла косметику по догляду за обличчям. І це, до речі, посилочка подарунок. Я не знаю, що тут, тому разом з вами хочу її відкрити. Мені прям дуже цікаво, що там може бути. О, дивіться, моя піжамка якраз під колір обгортки. Так, ось така листівочка, дуже гарна. Вона ще й підписана. Зараз почитаємо, що тут написано. Привіт, Юлії! Тебе вітаю магазин Cometa Cosmetic. Ми виходимо на нові горизонти і вдячні тобі, що на цьому шляху також долучилася до нашого зростання. Вже зовсім скоро у нас відбудеться відкриття нашого нового шоуруму і в знак вдячності за співпрацю надсилаємо невеличкий подарунок від нашого магазину. З повагою, Юля і Наталя. Клас, дуже приємно, дівчата. Листівка і коробка напарфумовані. Ну, прям дуже приємно пахнуть. Ой, дивіться, яка милота. Щось цікаве. Така торбиночка. І в торбинці у нас будемо розглядати, що тут є. Я гарненько все розклала. Отже, подивимось ближче, що тут є. Ось такий серум для волосся від бренду Kyundal. Далі йде, це у нас очищуючий гель для тіла від бренду Q&I. Потім від Skin and Lab це SPF. У мене, до речі, такий самий і був. Я все літо його використовувала, дуже класний. Так, тут пробнички теж від бренду Kyundal. А тут у нас іде гель для душу та лосьйон для тіла. Масочка для обличчя, те, що я обожнюю. Ну і я вже вам показувала ось таку гарненьку торбинку. Буду тепер її використовувати, тим паче в мене є що в ній носити. І дуже-дуже гарна листівка. Так, я вже зробила гарнесенькі фотографії для Інстаграму. Таке життя блогера. Фото, відео. Поки не сфоткаєш, не знімеш, не користуєшся. До речі, хочу у дівчат ще замовити туш для вій.
Побачила, в них там є дуже класна, і також мені потрібен крем для обличчя. Дівчата молодці, що в такий складний час наважились відкрити бізнес, і цей бізнес став успішним. І от вони з маленького напівпідвального приміщення переїхали в великий гарнющий магазин. Сьогодні я, до речі, бачила в Інстаграм, що саме сьогодні у них відкриття цього магазину. Тож хочу привітати дівчат, вітаю від щирого серця. Я дуже за них радію, радію, що український бізнес процвітає і дає надію на майбутнє. Хочу побажати дівчатам успіхів, побажати вдячних та щедрих клієнтів і також хочу побажати їм зростати до мережі. В описі до цього відео я залишу вам інстаграм-сторінку та сайт магазинчику. Обов'язково переходьте, і також дівчата протягом цього тижня на сторінці в інстаграм проводять дуже багато розіграшів і дарують подарунки. У нас нарешті сонячний день. Будь здорова, бо до цього 3 дні були дощі, було дуже темно, сиро, похмуро,
Неприємно.
неприємно. Я за ці дні встигла трошечки перехворіти. У мене була застуда, горло дуже боліло. От, але зараз почуваю себе вже добре. Є тільки нежить. Ми зараз йдемо в медичний центр. У Леона розпочався курс масажів, і вже вчора ми перший раз ходили на масаж. Я дуже хвилювалася, що Леончик буде плакати, що йому буде боляче, неприємно, але все дуже чудово пройшло. Леончик чемно себе вів, розслабився, йому дуже сподобалось, посміхався. І взагалі лікарка-масажистка дуже класна, така приємна жіночка, ми з нею поспілкувалися. Прям, знаєте, такий позитивний візит у нас відбувся. І от зараз йдемо другий раз, і треба буде ходити 2 тижні, 10 сеансів масажів. В суботу, неділю вихідні, то будемо ходити в будні дні. Вчора ми їздили на таксі, тому що була погана погода. Брали з собою тільки автокрісло, навіть не брали шасі. І так Леончика Носили в автокріслі. Сьогодні вже з візочком. Погодка добра, тож заодно прогуляємось. Маленький співун сьогодні в іншій шапці. Він виспався, тож не співає собі колискову. Я знала, що то він розмовляє, співає, то я так на відео сказала, що він ниє. Сьогодні мовчить. Наївся, йому добре. Вчасно ми прийшли. Думала, що запізнимось, але ні. Ми такого темпу дали. Заснув.
Я маю спить.
Кайфушник. <laughs> Леончик після масажику заснув. Подобається йому масаж. Він завжди лежить, усміхається. Ще заходила до невролога, показала результати УЗД. Сказала, що все в межах норми і наступний візит півроку, тобто через 1,5 місяці. Направлення у нас є, вона одразу виписувала після першого візиту, тож треба буде потім пізніше записатися. І, до речі, я вже записала Леона на УЗД серця. У педіатра взяла направлення і через тиждень зробимо йому УЗД. Взагалі я дуже задоволена цим медичним центром. Рекомендую, хто тут живе. Якщо вам треба профільні лікарі, то приходьте, тут гарні лікарі, мені все прям подобається. Все на рівні, незважаючи на те, що це Державний медичний заклад, дуже класні спеціалісти. Доброго ранку. У нас вже новий день, на годиннику біля 10 ранку. Ми сьогодні прокинулись десь о 7:30. Провели Сергія, він поїхав по роботі, тож залишилися вдома вдвох з Леоном. Леон вже поспав, у нього вже був перший денний сон. Поки він спав, я снідала. Коли прокинувся, то я його поклала на килимок і вже сходила в душ, помила волосся, привела себе в порядок. А чого не ходила в душ, коли він спав? Тому що в будь-який момент він міг прокинутись і міг прокинутись з плачем, а з душу я б не вилетіла мокрою так швидко. А на килимку я впевнена, що він хвилин 10 точно буде зайнятий, тож йду митися, коли він не спить. Вже десь пройшло хвилин 20, Леон гуляє, бавиться з іграшками своїми. І ще трохи втикає, мабуть, в телевізор. Так, що, треба застелити ліжко своє, Леона. Підгузки треба скласти, наповнити органайзер. Є трохи справ. До речі, у Леона... Що у Леона? Нежить з'явився. Да, Леончик? Чистили носик йому. У нас два аспіратори. Будь здоровий. Температури нема, тільки ось він чхає та соплі. Є ось такий аспіратор. І є ще електричний, механічний та електричний. Мені подобається і той, і той. Обидва вони класно працюють. Цей аспіратор Леончик трошечки боїться, <laughs> не подобається йому. До цього він звик, бо цим ми почали користуватися, як він тільки народився. Йому подобається, що він жужжить, тож нормально. Там ще, до речі, вмикається мелодія та ліхтарик світить.
На вулиці сьогодні сонячно. Обожнюю, коли в квартиру попадають сонячні промінчики. Треба відкрити вікна. Ролети я маю на увазі. Нехай сонце заходить в квартиру, бо воно у нас тільки до обіду і все. І то в такий вже осінньо-зимовий період сонце, мабуть, десь до 11 ранку. Ой, класно на вулиці. Зараз погодую Леона, трошечки тут все зроблю те, що треба, і вийдемо на вулицю, бо треба в магазин. Так, дістану підгузки в органайзер. У нас має бути великий запас підгузків, серветок, щоб всього було вдосталь. Міксуємо, користуємось і хагісами, і ось такими джоями. Ось ці мені подобаються. Сергій ще купував ось такі. Ці галімі. Не варто їх купувати. І, до речі, взяла ще упаковку четвертого вже розміру. Вони йдуть від 7 до 14 кілограмів. Можна буде спробувати. А трієчка йде від 4 до 9. Ну, ми ще вписуємось. Якраз докористуємо цю упаковку, цю, бо ця теж трійка. Ця йде від 6 до 10 кілограмів. І потім вже можна буде, мабуть, на четвірку переходити. Ми вже збираємось на вулицю. Леон моя маленька модель. Ми знімали Look of the Day. Дивіться, який він гарнющий. Правда, вже хоче спати. Зараз треба вже виходити, щоб він на вулиці заснув. У нього сьогодні лук Леон Кіллер. Да? Леон? Все у нас від H&M, все так підходить. Це костюмчик, до нього ось такі штанішки, а ці штанці з накладними кишеньками я купувала окремо. Ну і шкарпеточки теж окремо. Все-все-все. Зараз я перевдягну ось ці штанці, бо вони тонші, а ці йдуть на флісі теплі. На вулиці сьогодні тепло. Це мені просто для луку треба було. Ну дивись, який ти гарний, боже. Тримай. Ага. А якби дівчинка була, уявляєте, які б луки ми робили? Ех. Ну нічого, з хлопцем теж виходить гарно, да? У мамусі смак є. Все, давай, перевдягаємо штанішки і йдемо.
Цьом. Цьом. Все, перевдягла штанці від костюмчика. І зверху будемо одягати комбінезон ведмедик. Ми вже нарешті вийшли на вулицю. Одразу я не встигла вийти, бо Леон все ж таки заснув на свій денний сон. Але я його просто не продовжувала, і коли він перший раз прокинувся, я його погодувала, одягла верхній одяг, шапочку і швиденько вийшли на вулицю. На вулиці просто казкова погода, дуже сонячно, тепло, 20 градусів тепла. Прям приємно знаходитись, одна насолода. Треба заколисати Леона, нехай досипає, щоб потім ввечері не було істерики. Так, треба увімкнути білий шум, бо так кіна не буде. Ось так. Взяла з собою аспіратор, щоб носик чистити. Все добре, єдине, що мама голодна. Сьогодні майже нічого такого нормального не їла. Зранку випила чаю, з'їла два шматочки піци. Потім вдень, коли Леончик заснув, теж зробила собі чай і з'їла солодкий сирочок. І все. Нормальної їжі сьогодні не було. Та й треба щось готувати, бо нічого немає. Сьогодні не встигла. Треба зараз подумати, щоб його з'їсти чи перекусити. Тільки мама зайшла в магазин, клієнт одразу прокинувся, як відчуваю. Я зайшла дещо купити і дивіться, що я знайшла. Мені прям дуже сподобався такий декор. І він зараз по акції 180 гривень, коштував 360. Є різні варіанти. І я оце поки ходила тут, думаю, чи взяти собі. І вони всі, всі різні. Можна, звісно, і самим такий зробити. Мені ось цей сподобався. Як вам? Осіння така композиція. Ще ось такий варіант симпатичний.
Ми вже передали понад 13,5 мільйонів гривень на обладнання у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова.
Який краще.
Долучитись дуже просто.
З камінцями ні.
Запитуйте на касах магазинів наліпки сердечка і даруйте малечі шанс на велике майбутнє.
Мабуть, візьму ось такий. Тут раніше був такий великий відділ для дому, тепер там алкоголь і для дому ось такий маленький. А раніше було дуже багато цікавих речей, але, мабуть, алкоголь купують краще. У нас Новус двоповерховий. Добре, що є ліфт. Так само і, до речі, Фора теж двоповерховий магазин і теж з ліфтом. І АТБшка. Сьогодні той день, коли по дому нічого не встигаю, тому обід буде з Новусу. Купила собі котлетку курячу та вінігрет. Так, це можна поставити сюди поки що. Потім зніму ту наклейку. Чай холодний, залишки точніше. Так, зараз підігрію котлету. Все, ось такий в мене сьогодні обід, спонсор якого Новус. І зі мною мій компаньйон, да, Леон? Мені смачного. І ще на десертик взяла ось такий собі чизкейк. Дуже смачний, подобається мені. Є ще з карамельним смаком, теж дуже смачний, але захотілося ягідного. Поки їла, вичитала, що вироблено в Індії, не Китай. І взагалі це фірма нідерландська. Прикольна штучка. Рада, що купила цей декор. Можна буде обіграти і на свята зимові, ялиночки, ну, гілочки сюди поставити якісь, буде дуже класно. Я зараз буду готувати салат. Моя глядачка під минулим відео в коментарі залишила рецепт. Я вирішила спробувати його приготувати. Ніколи такий не куштувала. Отже, буду зараз його робити, поділюся із вами. Він дуже легкий, прості інгредієнти, я вже все підготувала, все, що необхідно. Для цього салатика нам потрібна капуста цвітна, її треба розібрати на суцвіття, і капуста залишається в сирому вигляді. Я вже ось розібрала її на такі міленькі шматочки. От десь порізала, десь там просто розділила і склала вже в салатницю. Потім нам потрібен перчик червоний, болгарський, сир твердий. Я купила в магазині ось такий сир, він був по акції, тому взяла саме такий.
Також часничок. Я буду використовувати два зубчики. Ви дивіться вже, як вам буде більше смакувати. Можна більше, можна менше додати часнику. І майонез. Залишився ще криворізький майонез, тож його якраз використаю. Все на око, тому що пропорцій мені ніхто не лишав, тож я буду робити на око. Зараз потрібно порізати перчик та сир на кубики. Ось на такі шматочки я порізала сир та перчик. А тепер залишилось салатик змастити майонезом та додати часник. Ну, слухайте, я вже спробувала цей салат, дуже смачний виходить. І прям такий дуже хрумкий за рахунок того, що капуста сира, і перчик теж хрумтить, і мені прям до вподоби такий варіант салату, тим паче він швидко готується з простих інгредієнтів. Отже, рекомендую. Пані Лариса, я вам щиро вдячна за такий рецепт і вважаю, що такий салат можна навіть подати на святковий стіл. Отже, на цій смачній ноті я буду завершувати своє відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. До нових зустрічей, па-па!